Зігрітись взимку на території Івано-Франківської громади облаштували майже сотню пунктів обігріву. Близько півсотні з них на базі навчальних закладів, тридцять у підвалах житлових будинків, дванадцять у закладах культури та шість у поліклініках. А також два цілодобові пункти обігріву на базі міської лікарні на Матейки та будинку нічного перебування.
Вони всі забезпечені електрогенератором, буржуйкою, водою, ну і місцем, де можуть люди посидіти, обігрітися. На сьогоднішній день в наших пунктах обігріву нашої територіальної громади поки що ніхто не звертався, крім нашого будинку нічного перебування, де на сьогоднішній день вже там було більше двадцяти людей. Ну, ми знаємо, і, і, яка категорія людей туди підходить, і надають там не тільки пункт обігріву, але вони там можуть похарчуватися, помитися і перебути деякий час.
Декілька пунктів обігріву підготовлено у комунальних підприємствах.
Це Івано-Франківськ теплокомуненерго, Івано-Франківськ водоекотехпром, Електротранс, Комфортний дім тридцять, це в житловому, в житловому фонді в наших будинках в різних мікрорайонах нашого міста, ну і на стадіоні нашу, наш рух. Так само стаціонарний пункт обігріву досить такий великий. У нас на стадіоні нашому рух того року було, ну так я не пам'ятаю скільки, але були відвідувачі, люди заходили часто, навіть ті люди, які гуляли, батьки гуляли з дітьми в парку, то десь мали можливість туди зайти і подивитися.
У випадку різкого пониження температури рятувальники готові розгорнути модульні пункти обігріву. Крім того, при падінні температури до мінус п'ятнадцяти градусів курсуватиме спецавтомобіль.
Автоматично ми їх розставимо, ми ставимо завжди на вічовому майданчику, а другий пункт такої незламності ми будемо ставити в проході, як іти на вали від сторони нашого базару, від сторони вулиці Дністровської. Він буде розміщений на протязі двох годин, його привозять і розміщають. І так само ще один, то, що я вже вам говорив, що є рятувальна машина, яка виїжджає в будь-який момент, в будь-який населений пункт і можна дати послугу обігріву, яка облаштована всім необхідним для того, щоб в цьому автомобілі в кунзі було тепло.
Відтак, підсумовує чиновник, пункти обігріву у громаді готові до роботи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».